Всім доброго вечора. Вітаю підписників, вітаю глядачів. Сьогодні на пропозиції буде дуже багато СГ товару. Наливайте чай, каву чи те, що у вас є, і поїхали. Маю на продаж такі диски до сошника. Дивіться, діаметр 36 см. Ці всі, вони однакового розміру. Вони мають також ступочку. Дивіться, підшипник будь-який навмання крутиться. Коштують такі диски по 150 гривень. 150 гривень штука. Так, ідемо далі до отаких випуклих дисків. Якщо з цієї сторони дивитись, то він випуклий, якщо з цієї вгнутий. Діаметр диска теж 36, коштує 100 гривень. Потім отакі маленькі диски, ось бачите, наскільки менші для порівняння. Діаметр 30,5. Такі по 70 гривень за штуку. Так, переходимо до таких потужних дисків. Вони товсті, десь 2,5, а то й 3, напевно, є. Вони важучі. Зараз скажу діаметр. Діаметр 34,5. Між отворами 9. Ну, можливо, так буде видніше вам. Між отворами 9,5. Десь 9,5 приблизно. 150 гривень штука. Потім такі лапи маю на продажу. Ширина 24, 22, 24. Такі по 100 гривень за штуку. Потім такі потужні лапи до культиватора. Ширина лапи 30, 38. Сама полиця 34,5. Такі коштують по 140 гривень за штуку. Потім ромашка. Даю розмір. Це потужна.
Так, розмір 57. Розмір між отворами, між центрами отворів 9. Ну, як ще поміряти, так? Нема змісту міряти. 350 гривень штука. Потім така маленька ромашка. Її 57. А це маленька ромашка на 42. 150 гривень штука. 8 між центрами. Але з неї вона, бачите, вона має таку вгнутість таку. Або випуклість, як зручно. От. З неї можливо зробити диск для маркера. Я думаю, буде вічний диск для маркера. Ось звичайний диск маркера. Ну, це я знайшов себе, тут лежав. Зробити отвори, обрізати, і буде вічний диск. 150 гривень за штуку. Леміх 300 гривень. Зараз даю розміри. Так, від краю до краю 65. Поверху 40. Ну і так, 12 сантиметрів. 300 гривень. Так, поворотне коло. Ось таке маю на продажу. Мій номер телефону 066 831 2772. Діаметр зараз заміряємо. 101 сантиметр. Воно не мертве. Он, бачите, воно крутиться, я його крутив двома руками вільно. Але потребує й люфт вверх-вниз невеликий. Потребує заміни внутрішніх органів. 5 невеликий торг. Ну, на моєму каналі можливо торгуватися. Хто вже купляв у мене, той в курсі. Бідон 600 без змін. Потім трос десяточка по 20 гривень за метр, трос 12 по 30 гривень за метр. По 35. Булавки по 50. Переходимо до нижнього ярусу. Редуктор цей 1 до 4, здається. Є невеликий люфт тут. А так все крутиться.
1200. Такий редуктор. <clears throat> 1 до 2,5. На цьому валу один оберт, тут по 2,5 на всіх трьох валах. 2200. <clears throat> Такий редуктор 1 до 23. Перша швидкість, друга швидкість 1 до 180. Ось такий стан шестерень у ньому. Все переключається. Дві. Ну і на завершення засіб для перекидання автомобіля. Зараз дам розміри, щоб ви орієнтувалися. Так, довжина загальна 1,7 м. Потім ширина. Ця рулетка, коли потрібно, вона не працює. Ширина 30. Так, міжосьове десь 6,5. Вони працюючі. Ну, 1200 комплект. Все, на цьому сьогоднішню трансляцію завершую. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на канал, не забудьте. Тому що я не знаю, що буде завтра. Наступне моє відео вийде в неділю, також о 7 годині вечора. На все добре.